Дня, мої любі малята, любі хлопчики і дівчата. Щиро посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою я вам бажаю. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю капелюх, відро стареньке, ніс морквяний, червоненький, вийде білий чоловік, як він зветься? Так, малята, це сніговик. Ось такий сніговичок вирушає сьогодні з нами у подорож зимовими розвагами. О зимовій порі ми найкращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Так, це санчата, звісно, малята. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Так. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки це звуться. Лижі, звісно, малята, це про лижі загадка. Оберіть малюнки, на яких зображено зимові розваги, складаючи речення. Взимку діти, взимку діти ліплять сніговика, так? Так. Взимку діти, взимку діти катаються на санчатах. Так. Ще взимку діти катаються на коньках, на ковзанах, вибачте. Взимку діти катаються на ковзанах. Взимку діти, взимку діти катаються на лижах. Взимку діти, взимку діти грають в сніжки. Взимку діти, взимку діти люблять ліпити снігову фортецю, так? А ще взимку діти грають у хокей, так. Перевірте, чи всі ми використали зимові розваги. Я вважаю, що так. Ви згодні зі мною? Тож рушаємо далі. Скажіть, будь ласка, на чому катаються діти з батьками? Діти з батьками катаються на ковзанах.
Давайте складемо невеличку розповідь. Ввечері сім... родина пішла на ковзанку. Так? Куди пішла родина? На ковзанку. Ввечері родина пішла на ковзанку. Батьки з дітьми каталися на ковзанах. Батьки з дітьми каталися на ковзанах. Так? Так. А тут що відбувається? Де відбувається ця гра? Так, на майданчику, бачите, десь на галявині такій, так, в парку. Що роблять діти? У що грають діти? В парку діти грають у сніжки. В парку діти грають у сніжки. А ще у що грають діти в парку? Діти грають у хованки, так. Де заховалися дівчата? Дівчата заховалися за ялинками. А де заховався хлопчик? Хлопчик заховався за деревом, так? Напевно, за кленом. Так. А тепер розгляньте цю картинку. І художник щось забув намалювати дітям. Давайте допоможемо і добавимо інвентар. Погляньте, хлопчик їде з гори. Чого в нього не вистачає? У хлопчика не вистачає лиж, так. Я з вами згодна. А ось хлопчик сидить і теж їде. Чого в нього не вистачає? Хлопчика не вистачає санча, так, малята. Ось дівчинка стоїть біля сніговичка. Чого в неї не вистачає? В неї не вистачає шубки, так, теплої курточки. А ось дітлахи граються в сніжки. Чого їм не вистачає? Дітлахам не вистачає рукавичок, звісно. І другому хлопчику. А кому потрібні ковзани? Так, цій дівчинці, тому що вона катається на ковзанці. Так. Ось так, ми дітлахам допомогли. Малята, але зимові розваги можуть бути і небезпечними. Розкажіть мені, будь ласка, що невірно роблять діти? Чи можна, гойдаючись на гойдалці, торкатися язичком металу?
Ні, не можна. Чому? Тому що можна примерзнути, я з вами згодна. А скажіть, будь ласка, чи можна, граючись в сніжки, влучати один одному в вушка або в обличчя? Ні, чому? Тому що можна завдати шкоди, так, вдарити дуже боляче. А катаючись з гірки, в чому небезпека? Треба відійти від дороги, щоб не потрапити під автомобіль. Так. Коли ми виходимо на лід, як те себе слід вести? Треба бути обережним, не завдавати іншим шкоди. Так. А чи можна брати бурульку до рота? Чому не можна? Так, тому що можна захворіти, заболить горлочко. А ось погляньте на останніх хлопчаків. Що невірно на цій картинці? Так, один хлопчик вийшов роздягнений, цьому не можна робити, тому що холодно і можна замерзнути, звісно, малята. Погляньте, малята, зліпили дітлахи сніговичків. Знайдіть відмінності. Погляньте на капелюшки. Так, там з синьою смужкою, а тут з жовтою, так. Ось цього сніговичка носик догори, а у іншого вниз. Цей, коли посміхається, в нього є ямочка на підборіддя, а в цього немає. У одного шарфик червоний, а у другого зелений. У одного мітла гостра, а в цього мітла рівненька. В цього чотири гудзики, а в цього лише три, так? Тут сніжинка вгорі, а тут сніжинка знизу. Погляньте, у цього зачіска така нерівна, а в цього зачіска рівненька. Так, малята? Всі ми з вами знайшли відмінності? Так, всі. Малята, сьогодні ми з вами провели заняття з розвитку мовлення і поговорили про зимові розваги. Я з нетерпінням буду чекати відео, де ви складаєте свої речення за картинками. До побачення, до наступних зустрічей!